Розпочнемо з оперативної інформації. сто два бойові зіткнення відбулися протягом минулої доби на фронті. Найбільше відбитих атак зафіксовано на Новопавлівському та Авдіївському напрямках. Про це повідомили у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України у Facebook. Ну і про ситуацію на цих напрямках говоримо із науковцем, ветераном штурмового батальйону «Айдаром». Євген Дикий долучається до нашого ефіру. Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаємо.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Євгене, Авдіївка. Авдіївка вдається доволі гарячим напрямком і бачимо, що російські військові пруть далі, захоплюють населені пункти. А коли вони спиняться і чому так відбувається?
Дякую за формулювання питання. <laughs> Авді... Ну, почну з того, що ви кажете, Авдіївка видається гарячим напрямком. Наразі холодних напрямків нема. Холодних напрямків на фронті не спостерігається. Росіяни зараз пруть по всьому фронту. По всьому фронту росіяни перехопили ініціативу і дуже сильно тиснуть. От, е, чому це відбувається? Е, да, але, але тиснуть по всьому фронту, починаючи від Куп'янська і е, закінчуючи десь, десь так Роботиним. Але дійсно е, на, на е, Авдіївському напрямку, там, де Авдіївка вже, на жаль, лишилась під окупацією, от е, там ворог найбільш інтенсивно розвиває свій успіх. Тобто е, вони вирішили, ну, чесно кажучи, чим здивували сильно, вони вирішили не перекидати ті резерви, які в них звільнились після захоплення Авдіївки, на інші ділянки фронту, як, в принципі, ну, більшість прогнозувала. А навпаки, вони всім цим угрупуванням намагаються проломити там наш фронт. От, і е, розвинути цей успіх, е, фактично е, поставивши під загрозу значну частину Донецької області. Е, ну, е, проломити фронт їм наразі не вдалося, от, але, чесно скажемо, він прогинається. Він прогинається, тобто ми там достатньо організовано, чому я і кажу, що фронт не проломили, він не посипався, але достатньо організовано доводиться, ну, я б сказав, відповзати. І, е, чесно кажучи, темп, в якому доводиться відповзати, він доволі вже неприємний та загрозливий. От, е, Степове та Сєверне е, завчора. Е, Дуже, дуже жорсткі наразі бої е, за Курахова. От, е, ну, а от, власне, від долі Курахова залежить далі дуже багато, зокрема, доля Вугледара. Тобто загрози на цій ділянці фронту, мабуть, наразі найбільші. Що не означає, що на інших ділянках е, спокійно. Просто е, саме на цій ділянці ворогу поки, поки вдалося найбільше добитися. Роботино, наприклад, тримається. Роботино, яке вже два тижні під ударами з двох сторін, ще тримається, але з цього не означає, що ці удари слабкі, дуже сильно теж тиснуть. От, е, ну, а на, на третє місце я приблизно поставив е, Куп'янський напрямок, де е, бойові дії фактично з червня минулого року то трошки затихають, то кожного разу знов поновлюються, і за, зараз знов та фаза, коли поновлюються.
От, е, а, ну, дякую вам за питання, е, власне, чому так сталося і коли вони зупиняться. От, для того, щоб зрозуміти, коли вони зупиняться, дійсно почнемо з того, чому так сталося. Е, росіяни наразі використовують вікно можливостей, яке їм створили разом е, Дональд Трамп е, та ми з вами. От, е, справа в тому, що на фронті дві критичних гострих проблеми. Це брак снарядів великих калібрів, тобто от починаючи від сто двадцятих мін і все, що більше, тобто от сто двадцять два, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят п'ять. От, тобто, тобто саме дальнобійна важка артилерія майже мовчить, просто того ж нічим стріляти. Все, до речі, менші, ну, менші всі калібри є, але, відповідно, бійцям доводиться приймати значно більш ближній бій, тобто допускати ворога на ті відстані, на яких вже можна міномети малих калібрів, на яких вже можна дістати ворога еф пі ві-дронами. Фактично ми змушені зараз еф пі ві-дронами та малими калібрами компенсувати брак артилерії, а це дуже неприємно. Це одна складова проблеми на фронті. Але друга складова, і от саме вона наразі є найбільш критичною, це брак особового складу. От, е, ну, мені, наприклад, прямим текстом вчора казали, коли відійшли від е, Степового, от прямо казали, ну що, каже, ти хочеш, посипались ті підрозділи, в яких комплектація була відсотків на тридцять. От, тобто, ну, от, от, е, ну самі розумієте, якщо е, солдат змушений робити роботу замість трьох солдатів, то в якийсь момент він її не зробить, в якийсь момент він просто фізично цього не витягне. От, тобто йдеться про те, що у ворога дуже значне переважання в чисельності. Е, да, от під Роботиним, наприклад, де, слава Богу, поки тримаються, але мені просто теж там прямо кажуть, каже, ну що ти хочеш, на взводному пункті, нагадаю, що взвод – це тридцять бійців. От на взводному пункті від п'яти до восьми бійців на кожному. От, і, і це вже не про Трампа, це не про Байдена, це не про Шольца. Це про нас з вами і нашу з вами мобілізацію.
Пане Євгене,
Тому, від, тому відповідь на ваше питання, коли вони зупиняться, це вони зупиняться тоді, коли ми виставимо достатню кількість бійців, щоб їх зупиняти, і не раніше. А от коли це станеться, це складніше питання.
пане Євгене, так.
<laughs> І я, і, і я, вибачте, закінчу. От в мене це питання вже чим далі, тим більше формулюється. Які ще міста ми маємо втратити, щоб наша влада нарешті зайнялась мобілізацією?
Пане Євгене, останні півроку в кожному своєму інтерв'ю, де би ви його не давали, ви завжди говорите про те, що бійців критично не вистачає і треба час на те, щоб їх підготувати. Припустимо, от припустимо, уявімо собі таку ситуацію, що почули цей меседж і почали зараз активно набирати бійців, мобілізувати людей. Коли вони зможуть фізично потрапити на фронт, бо їх все одно треба підготувати. І чи зможе наша система, як партнерська, так і загальноукраїнська, підготувати, наприклад, там двісті-триста тисяч нових військових?
Почну з кінця. Зможе, якщо цим нормально заняться. Не вважаю задачу простою, зовсім ні. Це те, що називається задачка з зірочкою. Якби ми весь минулий рік просто кожного місяця набирали там від двадцяти до п'ятдесяти тисяч, це було б на порядок простіше, але ми це прогавили. Тепер треба вже знов, ну, ми, ми знов повторюємо е, свою ж сумну історію, коли ми не готувались до цієї війни, а потім ой, раптом довелось воювати. Тепер так само ми більше року ігнорували питання мобілізації, а тепер вже треба робити велику. Але е, те, що задача складна, не означає, що вона неможлива. Е, на початку двадцять другого року в нас до лав зе ес у одночасно зайшло сімсот тисяч людей. От, і е, якось ми це перетравили. І нагадаю як, зокрема, ми не прив'язувались тільки до великих полігонів навчальних частин, і, до речі, ми і зараз не можемо до них прив'язуватися, бо якщо ми сконцентруємо багато людей в одному місці, туди прилетить. Ми ж змушені частково по-партизанськи воювати. От е, якусь кількість бійців нам дійсно допоможуть підготувати на полігонах союзників, але основну ставку особисто я робив би не на це. А на, на, ми все одно зараз не воюємо цілими бригадами, дивізіями, ми не ходимо великими колоннами, не та війна. Воюють фактично піхотні відділення, взводи, максимум роти. Так от, окрему роту можна готувати десь, е, грубо кажучи, в дитячому таборі за містом, можна окремий взвод сконцентрувати десь в дитячому садочку і там йому дати всю підготовку. Тобто робити максимально розсереджену підготовку, ну от ледь не прив'язану буквально до тих самих Т Ц К, які займаються оформленням людей. І в такому разі, якщо ми це максимально розсередимо, І, е, але все одно це час. Ми не будемо, я сподіваюся, ну, я сподіваюся, що фронт не посиплеться найближчим часом. Наші захисники компенсують те, наскільки їх мало, саме тим, наскільки гарно вони навчились воювати і наскільки все ж таки мужньо вони тримаються. Тому якийсь, ну, от, е, запас часу тренувати собі заміну вони нам виграють. Але аби ми цей час використали. Я б сказав, що мінімальна підготовка для піхоти – це десь чотири місяці. От, ну, взагалі, по авралу від двох, але це якщо вже фронт почне сипатися. По нормальному чотири для звичайної піхоти, ну, а багато технічних спеціальностей там до шести місяців.
І в мене таке от виникає питання кожного разу, чи варто формувати нові бригади і нові підрозділи, чи все-таки краще доукомплектовувати вже існуючі?
Е, мені здається, що потрібно робити і те, і те міксувати, скажімо так. І отут все ж таки, я думаю, що ми з вами не маємо тої достатньої ні інформації, ні відповідної компетенції. Отут, я думаю, що все-таки Генштаб не потребує наших з вами порад. От, а от, власне, давай, давайте взагалі розберемося, де чия відповідальність. Справа в тому, що армія відповідає за те, як воюють ті, ті люди, які до неї потрапили. Uh-huh. От як їх готують, чому навчають і в які підрозділи комплектують, це питання, яке треба адресувати Сирському.
А от питання, звідки люди візьмуться, це питання не до армії, це питання саме до цивільної частини суспільства. Бо це цивільні люди мають стати військовими, мають опинитися в армії. Тобто от за цю частину відповідаємо ми з вами. І давайте ми зробимо свою роботу, бо поки що виглядає так, що армія свою частину робить незрівнянно краще, аніж цивільна частина. От армія війну воює поки на порядок ефективніше, аніж тил забезпечує їй для цього можливість.
Окей. Пане Євгене, тоді таке уточнення. Ті розмови, які зараз точаться в ЗМІ час від часу, що, можливо, якась країна НАТО зможе відправити своїх військових в Україну і так далі, там на двосторонніх умовах. Можливо, цим зможемо перекрити ту нестачу військових?
От, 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 чесно кажучи, вже другу добу відповідаю на аналогічне питання. От, от, от е, Макрон, Макрон, він не в нашому інформаційному полі. Макрон щось, ну вибачте на слові, не гарно так говорити про визначного політика, але вибачте, щось ляпнув. От, а все наше інформполе тепер хапається це як за якусь соломинку, що о, от ми знайшли ще один аргумент, чому не треба мобілізовувати ухилянтів. Нам же ж тепер Макрон пообіцяв війська. Ну, по-перше, Макрон нам нічого не пообіцяв, він тільки сказав, що вони обговорюють.
Угу.
Ну, вони ще два роки можуть обговорювати. І швидше за все, все одно не прийти до цього рішення. Я нагадаю, що ми досі в стосунках з нашими партнерами, ми досі не змогли здолати набагато менший бар'єр. Це те, що нам заборонено навіть якусь одну кулю, один патрон, наданий партнерами, використовувати по території Росії. От вони навіть через це не можуть переступити, щоб тільки не бути втягнутими напряму в війну з Росією. От якщо вони забороняють нам своїм патроном стріляти на території, за межами території України, як ви гадаєте, які шанси, що їхні виборці, їхні парламенти от погодять у безпосередню участь їхніх військ у війні з Росією? Ну, ну come on, люди, ну давайте не хапатися за казки, не жити в країні розових поні. От, е, взагалі, от я людина стара, е, я ще вчився, в, е, моє дитинство було ще радянське, от ми «Інтернаціонал» в школі змушені були співати. І от там є така, е, от в українському саме перекладі «Інтернаціоналу» воно чудово звучить. Не ждіть рятунку ні від кого, ні від богів, ні від царів. От оце якраз те, що мені б хотілося зараз повторити українцям, коментуючи Макрона. От хай Макрон дає нам зброю, а от людей, вибачте, але маємо виставити ми.
Угу.
Ви також згадали про те, що всі фактично напрямки гарячі, як сказав і мій колега. З приводу ситуації на лівобережжі, наскільки там принципово для російської армії відсовувати наших військових на правобережжя?
Настільки принципово, що, чесно кажучи, я дивуюсь їхнім, наскільки я розумію, більш політичним, чим військовим рішенням. От, грубо кажучи, був, був би я генералом Герасимовим, от, чесно кажучи, от ні за яку Авдіївку я б не брався, поки б не зачистив Кринки. От, е, справа в тому, що Ну, це насправді такий е, дамоклов меч, який над ними нависає. Да, в цій ситуації, в якій ми зараз, нам не до наступу, нам, дай Боже, фронт утримати. Але це зараз, це не вічно. Наприклад, одну з двох проблем, про які ми говорили, снаряди, ну, здається, вже близька до вирішення. Швидше за все, десь в межах місяця снаряди знову з'являться. Ну, а може ми і з людьми щось таке зробимо. Так от, як тільки, а, а в них потенціал теж вичерпується. Оці всі м'ясні штурми того ж роботи на той ж, тим більше Авдіївки, от вони їм дуже дорого коштували і коштують. І абсолютно правильно оцінює Кирило Буданов, що десь до квітня вони видихнуться саме наступати. І в цій ситуації ми можемо перейти е, знов до наступу. І якщо ми переходимо до наступу, то Кринки – це не, ну, взагалі лівий берег – це найбільш слабке їхнє місце. А там при всьому бажанні нову лінію Суровікіна не побудуєш, там просто ландшафт це не дозволяє. От, і, е, власне, тому, звичайно, для них принципово важливо, от поки в них це вікно можливостей, поки ми без снарядів, от їм важливо зачистити лівий берег, їм важливо нас звідти скинути. От, і наразі йде десь, мабуть, дай Боже не помилитися, здається, шоста їхня спроба це зробити. От, ну, попередні п'ять для них закінчились абсолютно, як там це російською, плачевно. От, е, реально там просто е, кількість знищених росіян просто зашкалює. От, і при тому після того, як першу спробу там робила ціла повітряно-десантна дивізія, і вся там лишилась. А нагадаю, що село Кринки – це чотири вулиці. От в цих чотирьох вулицях лишилась ціла повітряно-десантна дивізія. От далі вони жодного разу чомусь так і не змогли зібрати, ну підтягнути, точніше, якусь одну велику частину, а вони кожного разу збирають якусь збірну солянку із дуже різних підрозділів і кидають їх на Кринки. От наразі вже шоста збірна солянка намагається це зробити. Але з того, що поки нам вдається це дуже успішно відбивати, це не означає, що там легко. Навпаки, робота, яку роблять наші захисники в Кринках, може одна з найтяжчих на всьому фронті. От тому що там, там же ж не тільки оркам неможливо лінію Суровікіна накопати, там і нашим окопатись неможливо. Там ти метр прокопуєш, холодна вода виступає. Це заплава Дніпра фактично. Тобто там ідуть бої, ну, буквально от на голій землі, просто в кущах, от, і, а взагалі-то зима на дворі. Тобто те, що зараз там роблять наші хлопці і дівчата, це насправді фантастика. І давайте тримати кулаки, що називається, хто вірує, ставити свічки, щоб їм ця фантастика далі вдавалась.
Як казав мій товариш, з яким я вчора спілкувався, там не люди, там, напевно, якісь роботи працюють, тому що в Кринках це щось неймовірне.
<laughs> Це не роботи, це, це не просто люди, це такі самі, як ми з вами, вчорашні цивільні, але які одягнули форму і роблять свою роботу.
Так. Сто відсотків.
Ну, щоправда, там все ж таки саме наші елітні підрозділи, які мали значно кращу підготовку, ніж середні, ну але все одно. Але все одно це звичайні люди, висмикнуті із звичайного життя. Це не люди, які двадцять років готувались до цієї місії.
Сто відсотків. Пане Євгене, і дозвольте уточнити, стосовно Авдіївки, повертаючись, як то кажуть, до початку, Це коло замикаючи, а, а лінії оборони підготовлені, про які нам постійно говорили, вони є, чи, чи їх все-таки довелось пройти?
Вони, вони є, але вони, ну, по-перше, от там, де прямо зараз намагаються закріпитись по тоненькому, там, чесно кажучи, їх майже нема, там просто намагаються закріпитись за водосховищем. І от скористатися водосховищами як такою частиною імпровізованої лінії оборони. Е, є серйозні лінії оборони далі, ззаду, але там вийшла яка одна неприємна річ, давайте теж будемо чесно про це говорити. В нас лінії оборони копають дві різні, скажімо, групи людей. В нас є цивільні підрядники, будівельні компанії, які мають багато техніки, які мають всі технології, які копають дійсно потужні речі, співставні з лінією Суровікіна. Шкода, що тільки з грудня минулого року це почалось, але, слава Богу, почалось. Але ці цивільні будівельні компанії копають там, де зараз не прилітає. Тобто от північний кордон окопувати – це без проблем. Глиби, в глибині Донбаса, я не маю права називати де саме, але в глибині Донецької області вони класно будують дійсно потужну лінію оборони. Але вони не їдуть туди, де, де вже хоч трошки прилітає. І це, в принципі, навіть логічно. Вони цивільні, якщо вони там навіть гинуть, то ніяких компенсацій, взагалі незрозумілий статус і так далі. Тому там, де вже прилітає, копають наші інженерні війська. А в них ні техніки, ні людей в достатній кількості нема. Тому те, що вони встигають накопати, воно дуже відрізняється від лінії Суровікіна.
Пане Євгене, дозвольте ще тоді коротке уточнення. А чому я жодного збору не бачив, не знаю, там на якийсь екскаватор для інженерних військ? Для, на, на еф пі ві-дрони?
А до речі, а до речі, дуже хороше питання. А між іншим, от чесно, а мабуть тому, що дійсно всі настільки зациклені саме на зброї, зброї або індивідуальному спорядженні для бійців, що просто ніхто в цю сторону, мабуть, не подумав. Але в мене є і зустрічне питання. В нас взагалі існує таке поняття, як мобілізація не тільки людей. У нас є поняття мобілізація транспорту, інших матеріальних активів.
Так, і техніки.
От якщо будівельні компанії не готові їхати будувати під вогнем, це якраз навіть цілком можна зрозуміти. От, але в такому разі, чому, власне, не мобілізувати для наших інженерних військ значну кількість будівельної техніки? От я б, може, навіть швидше в цю сторону навіть дивився, аніж знов все покладати на волонтерів.
Ну,
До речі, якщо не помиляюсь, один із підрозділів третьої штурмової все-таки збирає на міні-екскаватор, тому е, дехто бачить у цьому потенціал.
О, о, тобто про це, такий, такий процес пішов. Ми з вами, ми з вами правильно визначили тренд.
ну це добре. Пане Євгене, дякую вам за те, що знайшли час, долучились до ефіру. Нагадую, що спілкувалися ми з Євгеном Диким, науковцем, ветераном штурмового батальйону «Айдар», і якраз обговорили, яка зараз ситуація на фронті на різних його ділянках, і починаючи від Авдіївки і Лиману-Куп'янського, завершуючи Роботиним і Кринками.